Вітаю вас, друзі! Вітаю на своєму каналі, вітаю всіх своїх підписників та просто глядачів мого каналу. Зараз я буду відповідати на питаннячко, яке мені задали, чи завершиться війна до 26-го року, травень 26-го року. Ну, нам карти це показували, що в 26-му році будуть дуже цікаві події, які будуть показувати завершення. Шансів там випадає дуже багато. І, до речі, ще шанси випадають навіть до кінця цього року по завершення бойових дій. Про хоча б їх про зменшення, це карти нам показують, що зменшення, зменшення. Це зараз йде на загострення, але таким чином щось станеться. Ось, ну що станеться? Щось станеться. Ми не будемо розкривати всіх таємниць, що нам карти передають. Ось. Але я хочу сказати, що бойові дії мають трошки інтенсивність таку зменшувати до Нового року. Так, покажіть нам, будь ласка, травень 26-го року, чи є шанс на завершення війни, бойових дій на травень 20... Ой, там справедливість у нас вилітає. Вилетіла справедливість. Бачите? Ну, хай буде, як вилетіла. Справедливість, вона є справедливість. І так, по справедливості у нас буде завершення війни. Чи завершиться війна? Як я обожнюю цю карту, коли вона випадає на питання, чи завершиться війна. Хто знає, хто не знає, подивіться в гуглі. Це шестерка жезлів, це карта перемоги. Це вже свідчить, що перемога по справедливості, бачите, буде. Так, на травень. Так, ну дивіться. Як туз кубків. Це просто неймовірний шанс, я вам скажу, з такою картою, що у нас завершиться війна до кінця травня на 26-й рік. Це є величезний шанс, що так станеться з картою шестерка жезлів. Я навіть не хочу більше нічого докладати. І ну, нехай буде так. Не буду я більше випитувати в таро. Ми просто будемо очікувати і надіятися, що ці карти у нас програються. Туз. Це завжди є величезні шанси. Шестеркою жезлів це перемога.
Справедливість вилетіла з колоди моментально сама. Ну, скажу так, що шанс на те, щоб завершилась війна, хоча б от бойові дії, да, на травень 26-го року є. Нам Таро показує, що є. Ми будемо очікувати і будемо спостерігати. Це шанси, це є вікна, певні вікна, які показує Таро на вікна можливостей. Так? Ну, можливість така цього є. Будемо дивитися, як воно там пойде далі. Дякую вам за запитання. Дякую вам за перегляди. До зустрічі!